У мене в житті було два пастори, яких би я могла назвати своїми пасторами. І перший з них це, знаєте, був віруючий в 30-му поколінні, який виріс в інтелігентній сім'ї. Він став кандидатом наук, і він активно там уже, коли був пастором, вивчав там богослов'я, оце все. В нього зазвичай проповіді були десь 2 години, і люди зазвичай за спиною це все називали лекціями. А все чому? Тому що ці проповіді, вони були досить такі теологічні, там звучало багато слів типу апологетика, есхатологія. І я на той момент таким захоплювалась, мені, в принципі, нормально було. Але я розумію, що те, що мені цікаво, не цікаво всім іншим. Ну, або принаймні не всім цікаво. Якщо, наприклад, ну, ви знаєте, більша частина людей в церкві – це прості смертні, це там продавчині, будівельники. І, типу, я розумію, що їм така інформація, ну, було трошки важкувато, і, може, вони чогось іншого потребували. Мій другий пастор, він був з невіруючої сім'ї, він був наркозалежний, здається, навіть сидів у в'язниці. І от він вже останні дуже багато років, як Бог його звільнив, він пастор. І ви знаєте, в нього часто таке бувало, коли він виходив на проповідь, він казав: от я вчора весь вечір готував ось конспект проповіді, але за 5 минут до того, як я вийшов на сцену, Дух Святий сказав мені говорити зовсім про інше. Коли він тільки відкривав рота, знаєте, ти просто забуваєш дихати. Оцей час, поки він проповідував, він проходив як одна секунда. І ти після проповіді настільки наповнений, тобі завжди стільки хороших емоцій, ти таке післання сильне отримуєш, це було щось неймовірне. Знаєте, я вдячна першому пастору за те, що да, він навчив мене, як з наукової точки зору захищати свою віру, якось там доводити, що Бог взагалі існує. Але знаєте, ну, в нього на проповідях люди або сиділи в телефонах, або спали. Я дуже сильно поважаю всіх інтелектуальних віруючих, які там теологія, богослів'я, але ви знаєте, я побачила, наскільки сильно це програє перед просто чисто роботою Духа Святого. І самий сильний пастор, якого я зустрічала, він не мав жодної семінарської освіти, але так сильно Дух Святий через нього працював, що це залишило слід на все моє життя.